Всім привіт, друзі, ми на каналі Карті, ми продовжуємо грати в G T A три Definitive Edition. Зараз ми продовжуємо нашу історію закону. Нам треба, коротше, місце називається до, е, домовленість. І нам треба знайти машину Ярді одної групіровки. Ми з ним пізнали. Ми зараз їдемо в Норпорт. Я якщо в інтернеті гляну, де це знаходиться. Бо місто я так плюс-мінус знаю це. Але де деяке авто знаходиться, я не зовсім орієнтуюся, тому, коротше, воно знаходиться в Норпорт. Норпорт, коротше, біля зброярні, тут зброя і покраска авто. Коротше, в цьому райончику. Зараз ми, коротше, їдемо. Ні, не сюди. Сюди їдемо. Ну, ми по суті їхали туди, куди треба було. Вот. Я кажу, десь якесь авто покраще, але а, візьмемо. Ой. Візьмемо ось це, яке у нас було, тому. Так, де так, шукаємо авто. То воно вже плюс-мінус має бути вже тут. По зброї вони все, все є, тому шукаємо автомобіль Ярді. Це може бути довгенько у нас затягнеться, може бути таке, що я виріжу цей момент. А от вона. Я її знайшов. Ні, пацани. Гі. Все вкрали ми. Те, що нам треба. Ой, як мені стріляють. Мені стріляють, ні-ні-ні-ні-ні. Понятно, короче, як завжди. В своєму репертуарі. Збив чувака, якого мені треба було взяти на цій машині, я не хотів його збивати. Але ми вже знаємо, до речі, де ці, де ці машини їздять, тому по суті, по суті, да уйди, блін. Давай, наступай. У-у-у. Бачили?
До речі, мені ніякого бонуса не дали за, за цей трюк. Да, де це Ярді? Ось, ні, це не вона. Вона вже тут уже повинна бути. А її немає. Ні, ні, ну, ну козли, конечно. О, це он. За другий раз я вже точно місію не провалю. Не, нормально вообще, що це? Сідай. Красавчик. Погнали. Ну, конечно, привести її в порядок, але ладно, вже. Так воно вже і буде. Що? О! Що за фігня? Красавчик. Давай. Він типу, а, і що, і що робить з дипломатом? Сідать в машину? Що зробить? О, нормально. Так, треба взяти інше авто. Ну, більше всього це безсило, що ця карта показує, що треба об'їжджати, хоча тут можна не об'їжджати його, а просто таки зрізати і все. Ні, не надо. Не стріляй. Так, їдемо, я так розумію, це вже кінець місії майже.
Ну, до речі, їде непогано ця машина. Вже доїдемо так. Не будемо пересідати на іншого. Поліція. Кенджис. Все? Все, есть. Погнали далі. Ну, людина високо була, я впав. Візьмемо це авто. Воно мені більше подобається. Ні, нормально. Нормальна сигналізація була. Так. Фірма. Називається місія.
To be truly strong, it is important that you never show weakness. The businesses fortunate enough to have our protection settle their accounts today. Go and collect the money immediately, so we can enter it into the casino accounts.
Ну, що він зробити не поняв. Він своїми цитатами він задовбав. Ну, ця машина їде. Ну, зараз, зараз я отримав зразу кучу зі... Кучу зірок, да? А ні, то... Думав, що має бути підстава. Ні, ні, це було неочікувано. Ух, це було ефект було. Це типу він тут охороняв цей дипломат, да? А, я так розумію. Я, я зараз не здивуюсь, якщо зараз їх буде там куча тих чуваків. Ні, ну я не спеціально його збив. Мать.
I can't pay you, and I wouldn't pay you if I could.
Що?
Some young gang just jacked up the place. They took everything. You guys are useless. What kind of Yakuza are you anyway?
Що? Розібратися з бандою? Якої ще банди? Що за банда? О, це не інший остров, аж нічого собі. Взяли швидкість, не? Тут головне, щоб не впасти, бо я не один раз уже впав. Ні! Біжи! Так, таксі. Де? Вилазь. Таксі буде менше палівно. Нормально збили чувака. А, дуже це міло, я понял, мене ж може завалити. О, я все понял. А, типа бабло, да, я, я так розумію. Ці гроші в казино. О, моя тачка пропала, кстати. Прикольно. Так. Ну, не стало.
Без всяких приключок, без всяких всякої фігні, давай пройдемо цю місію. Це клад і все. Так. Ні, ні, не надо, не, не стріляйте, хлопці. А, злий. Я кажу на відео, це капець. Все, майже приїхав, друзі. Так. Ну, я бачу, пройдемо ще одну місію, друзі, і на цьому, на цьому закінчимо серію. Тому що довбані графіки, вони, звісно, марять. Сідай, що ти, блін, втомлюєшся. Один раз. Так. Роз'яснення, що там.
You. How fitting you should choose this moment to show your worthless face. It would appear your attempts to dissuade the Jamaicans from becoming bedfellows with the cartel were wholly inadequate. Yardie pushers line Liberty Streets selling packets of spank like they were selling hot dogs. Those cartel pigs are laughing at us. At me. I will give you one last chance to prove my sister's faith in you to be well-founded. Run these scumbags into the ground and wash your shame in rivers of our enemies' blood!
Я не знаю, конечно, але ловить як мінімум вісім ділерів яркі по ярді. Ну не, нормально вообще.
Дуже легко. Даже не, ніякого не зробив спротиву проти мене. Він типу мене навіть не побачив. Він там на дорозі був, не знаю. О, це хоч якийсь спротив зробив. А, ну понятно, він типу, коли по мені стріляють, то копи не реагують, да. Коли я в когось стріляв, то зразу. Ну, понятно, короче, це як обычно. Нет! Він ж мене не заарештував. Це було дуже смішно, якщо мене зараз би заарештували би. Ще п'ятьох. Завалить. Куди ви всі їдете, блін, просто. Я не розумію. О, прикольно. Все пере... перекрито. І що далі? А далі я поїду туди. І... Далі я поїду сюди, отак. Ну, ти довбаний ділер. Хорошо завалили. Він на мосту. І звідси він проходить. А, ні, он. Чого ще я подумав, що він, типу... Вилазь! Ні.
Машину дай. Та йди ти, вас задовбали. Ви той чувак останній. Санки, зашибись. Капець, я не встиг завалити. А, друзі, на цьому, мабуть, закінчимо, тому що треба дуже швидко мачкарить всіх. На цьому закінчимо нашу серію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до скорого. Пока-пока.